Хто заховався у цьому кущі? Може, це жучок, а може, і ні. Він такий маленький і хатинка на спині. Це наш равлик Гаврик, подивіться самі. Це наш равлик Гаврик. Це равлик Гаврик. Це равлик Гаврик, подивіться самі. Хто пролітав на хмаринці легкій? Може, то метелик, а може, і ні. Він такий маленький і хатинка на спині. Це наш равлик Гаврик, подивіться самі. Це наш равлик Гаврик. Це наш равлик Гаврик. Це наш равлик Гаврик, подивіться самі. Хто ласував яблучком смачним? Може, хробачок, а може, і ні. Він такий маленький і хатинка на спині. Це наш равлик Гаврик, подивіться самі. Це наш равлик Гаврик. Ту-ту-ту-ру-ру. Це равлик Гаврик. Ту-ту-ту-ру-ру. Це равлик Гаврик. Ну ж бо подивіться самі. Вау!
Ваші оплески, равлики, гаврики, в виконанні колективу "Постолята". І оціночки наших суддів: 10, 10, равлики, будь ласка, повертайтесь. І 9, 29 балів. А отже, за свій виступ "Постолята" нагороджуються як лауреати першої премії нашого фестивалю. "Постолята", дякуємо вам і запрошуємо за лаштунки. А в продовження на сцену вийде під конкурсним номером 20 колектив "Постолята", композиція.